Вибачте мене, роботодавці, але
Потім вона мені призналась, що вона плакала після співбесіди зі мною.
о Боже, скільки цих термінів, я нічого не розумію, що це взагалі таке.
Всім цікаво, що питали.
Там щось не так ляпнула трошечки, там десь невпевнено відповіла.
Ти здавала всі явки і паролі.
Просто потрібно себе впевнено подавати.
Кар'єра – це те, чим можна управляти.
Хорошо.
Від тебе залежить, де ти зараз знаходишся.
Головне просто впевнено відповідати.
Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Юлія Гончар. Сьогодні на досвіді моєї учениці, без 5 хвилин випускниці курсу, ми будемо досліджувати цікаву тему про співбесіди. Співбесіди, на які ходять спеціалісти, які вже працевлаштовані. Коротше, тема цікава, залишайтеся на зв'язку, ставте лайк. Настя. Я дуже щаслива, що ми з тобою зустрілися вживу, тому що це абсолютно інша енергетика, і я рада, що ти погодилася, щоб мій подкаст був у тебе перший.
Та дякую, це насправді дуже така відповідальна роль, але сподіваюся, що все вийде у нас.
100%. Поясню про співбесіди. Мені взагалі в мене є така думка, що співбесіда, знаєш, вона тебе тримає в тонусі. Це порівняно там з тими курсами, які ти проходиш, да, з тим нетворкінгом, який ти маєш, не знаю, спілкуванням. Співбесіда – це як наче от підтримування своєї якоїсь форми саме для того, щоб розуміти актуальність ринку або хоча б переглядати вакансії. І я от помітила, що є реально люди, які там працюють на роботі там 3, 4, 5, 6, 7 років, які за цей час втрачають цю звичку, і від цього складніше щось змінювати і наважуватися на зміни. От саме про це я хотіла би з тобою поговорити через твій досвід в тому числі і твою думку на цей рахунок. Давай почнемо з того, який в тебе досвід, може трошечки розкажеш про себе.
Я до цього працювала 3 роки спеціалістом відділу кадрів. Тобто в основному моя задача – це кадрове діловодство, військовий облік та підбір персоналу. В принципі, це от весь мій досвід HR, це як дотично трошки. І дуже погоджуюсь з тобою з приводу співбесід, що потрібно тримати себе в тонусі, тому що за ці 3 роки я ні разу не була на жодній співбесіді, і я на першу прийшла і така: а що тут робити? А як взагалі просто гублюсь? Ну, я не можу себе нормально зібрати, тому що це є такий стан, коли ти довго цього не робив, і тобі потрібно війти в цю колію.
Ступору якогось.
І я зрозуміла, що інколи все-таки потрібно просто ходити на співбесіди, щоб тримати себе в тонусі.
І я так розумію, що на курс ти саме прийшла з яким запитом? Перейти більше в HR, чи який в тебе був от саме запит?
Так, я хотіла вже більш перейти в HR-сферу, розвиватись, тому що я зрозуміла, що я за 3 роки на своїй роботі дійшла вже до піку і не бачу там розвитку взагалі. Захотілося якихось змін, от, хоч це було і трошки лячно, але вирішила, що це мені зараз потрібно, і просто пішла на курс.
Клас. Який наразі для тебе результат? Там майже 2 місяці пройшло. Що для тебе стало якимись ключовими речами, які ти отримала, або просто поділися враженнями?
Взагалі, результат колосальний насправді, тому що коли я тільки прийшла, я така: о боже, скільки цих термінів, я нічого не розумію, що це взагалі таке. Друга тема – аудит, як його робити, як це все. Дуже була, скажімо так, розфокусована в цьому всьому, і воно поступово почалось якось так складатись в пазли, тому що я дуже багато чого знала поверхнево, не заглиблюючись в ці теми.
Угу.
І тут воно почало складатися, така, а я ж це, в принципі, трошки якось і навіть розумію, просто потрібно було розібратись. Так, і зараз я розумію, що вже база знань доволі така непогана, можна починати з цим працювати, і це для мене дуже великий результат насправді.
Клас. І я так розумію, що в тебе, я просто передивилася чат, там, де ти писала, а як ви думаєте, людина, яка працює, чи нормально їй шукати роботу? Тобто ти вже хотіла в процесі шукати, але я так розумію, що тоді ще не наважувалася, да? Просто, може, поділися, я думаю, що багато хто себе впізнає там в твоїй історії, просто які в тебе були емоції, коли ти, знаєш, з одного боку розумієш, що ну, тут уже максимум, да?
Так.
А з іншого боку невідомість.
Мені боролось тоді просто дві людини. Одна людина, якій вже хочеться більш розвиватися, яка втомилася там від рутини, інша людина, яка, а в мене тут все налагоджено, і зарплата непогана, і колектив я вже знаю, і а чого мені щось міняти, все ж класно, тим паче, що зараз в умовах війни, дуже лячно щось міняти, ти не знаєш, як воно далі піде. А потім сіла так, думаю, ні, якщо зараз це не зробити, я так і засиджусь тут і завжди буду себе відмовляти щось міняти, тому що один раз я себе не переборола в цьому плані. Як тільки я це вирішила, мені на наступний день попадає історія, що ти набираєш курс. Я така: хорошо. Тоді я ще не думала міняти роботу. От, я дізналась всю інформацію про курс. В моїй голові чомусь я думала, що він буде стартувати там, може, через місяць, чи щось там трошки.
І ти така, ну відкладу ще.
Ні, мені написали, стартуємо через тиждень. Я така: Опа, а я не була готова так швидко. Ну, це ж тільки поки ідея, ну, це зародочок. А потім сіла така, поговорила з чоловіком, він такий: іди, іди, якщо, ну, ти вже написала, ти вже дізналась, ну, стартує трошки раніше, нічого страшного, іди. Я пішла і дуже рада. От.
Клас. Той момент, коли ти прийшла на курс, ну, ти все-таки, я просто знаю історію, що ти знайшла вакансію, там, яку в чаті вакансії я скидувала.
Угу.
До цього ти якісь переглядала, в тебе були якісь, не знаю, співбесіди, чи це от було перше за 3 роки?
Я взагалі думала, що, можливо, я пройду курс і вже потім буду вже собі щось шукати з базою знань, яку отримала.
Угу.
Але бачиш, там вакансії скидають і скидають, скидають і скидають. Така, а чому б не спробувати? Ну, за спрос не б'ють, абсолютно.
Угу.
Я б позакидувала декілька резюме, мені повідповідали, я почала отак от ходити на співбесіди. Перша моя співбесіда, ну, взагалі, абсолютно, я не змогла зібратися, в мене ще трошки матеріал плаває в голові, мене щось питають, я не можу нормально відповісти.
Погано прийшла.
Думаю, добре, як, скажімо так, пробник піде. Потім була ще одна співбесіда, яка пройшла доволі таки добре, хоч там і трошки плавала в професійній термінології, але своїми словами змогла пояснити, і, ну, це сприйняли нормально. Тобто, ти можеш не знати термінології, або ти її, може, знаєш, але забуваєш ще, тому що, ну, інформація не засвоїлася ще так в голові. Але якщо ти пояснюєш це все своїми словами, тобто людина розуміє, що ти ці процеси розумієш, ти знаєш, як вони мають працювати. Ну, не знаєш, як називається, нічого страшного. І вже тоді пішло все набагато краще. Я себе почала більш впевнено почувати, це десь вже на третій співбесіді, отак от.
Угу.
Я зрозуміла, що, ну, просто потрібно себе впевнено подавати. Чогось не знаєш, нічого страшного. Ти можеш там розказати те, що ти знаєш, і, ну, дати зрозуміти, що ти готова навчатись. Отак от. Чим впевненіше, тим краще.
Клас. Мені здається, це взагалі мій основний посил, що треба наважуватися.
Так.
Просто тут ще такий момент, що от як в твоєму випадку треба розкачатися. Ти можеш думати, що ти недо, що ти пере, і будувати якісь ілюзії, а на практиці воно все одно буде по-іншому виглядати. І реально я зустрічала кейси, коли людина навіть скілована, але вона давно не була на співбесіді, от в мене є випускниця, зі мною на співбесіді, потім вона мені призналась, що вона плакала після співбесіди зі мною. Ну, тому що, я думаю, по-перше, хвилювання, по-друге, просто відсутність цієї навички, і ми не хочемо сказати, що всім треба ходити зараз на співбесіди, <laughs> щоб зараз таке було на ринку праці там після наших слів, Але суть в тому, що реально воно, те, як ти себе доносиш, воно не корелює іноді з тим, що ти по факту знаєш.
Угу. Вибачте мене, роботодавці, але якщо дійсно давно не були на співбесідах, от моя порада на власному досвіді, що краще візьміть там парочку якихось вакансій, куди ви, може, і не підете, але сходіть, щоб просто пройти цю співбесіду, щоб набратись впевненості і вже впевненою йти на співбесіду туди, куди ти хочеш. Це такий дуже класний кейс, тому що, ну, ти як розслабляєшся після перших там двох-трьох співбесід і вже розумієш, як себе вести, ти згадуєш, як цей процес взагалі відбувається.
Я, до речі, знаю ситуації, коли я кажу так, ну там люди, наприклад, вони кажуть, що досягли стелі, або не подобається, або якісь процеси в компанії вже не влаштовуються, або там ЗП, або ще щось. Я кажу, так сходи на співбесіду. Співбесіда – це ж не те, що тебе зразу наймуть, та? Це просто придивитися до компанії і так само, і є таке виправдання, що типу, якщо я піду на співбесіду, мене візьмуть, то я вже тоді піду, а я не можу нічого кидати. Але насправді я зрозуміла, що це теж певні психологічні якісь блоки того, що треба спробувати. Можливо, ти зі свого боку даси якісь поради людині, яка там була в стані твому там на момент літа, да, там, на момент серпня цього року, да, які би ти, можливо, порада собі дала, або зараз людині, яка подивиться наше відео.
Перше, це навіть якщо там ви не плануєте звільнятися з роботи, але ви відчуваєте щось от таке, щось вас гложить і потрібно це вирішити в собі, походіть по співбесідам, як мінімум ви будете розуміти, що пропонує зараз ринок праці. Ви зможете порівняти зі своїми нинішніми умовами. Можете зрозуміти, чи ваші нинішні там ок, чи ви могли б вже там їх покращити. Плюс ці співбесіди, знову повторюсь, вони надають впевненості в собі. І от моя велика порада мені минулій – бути більш впевненою, тому що, ну, в мене був дуже великий такий пункт, як я мало чого знаю, мене не візьмуть через це. Через те я собі хотіла пройти спочатку курс, потім походити по співбесідам. Як виявилось, можна ходити, можна себе подавати навіть з якимись мінімальними знаннями. Головне, щоб ці знання були якісні. Ну і впевнено ці знання подавати. І потім воно піде все як по маслу.
Клас. І давай тоді з твого досвіду співбесід. Їх, до речі, сумарно скільки було?
5.
5 співбесід.
І один з них офер.
Ні, два. Два офери, але на другий я не погодилась, мені там трошки не підійшли умови.
Супер. Ну, тобто давайте, по-перше, зафіксуємо статистику, що з 5 <laughs> співбесід 2 офери.
От.
Ну, мені здається, що це, в принципі, хороша історія на позицію, де ти хочеш працювати, да, де б тобі була перспектива розвиватися з тим досвідом і знаннями, які ти здобула на курсі. Що питали? Бо всім цікаво, що питали.
Будьте готові, що, ну, це по стандарту, все, що вкажете в вашому резюме, по всьому пройдуться. І так як я проговорювала те, що я зараз проходжу курс, ну, це просто як палка для собаки. Ну, от чесно, все відразу це питання, яка структура курсу, що ви вивчаєте, які теми проходите.
Ти здавала всі явки і паролі.
Ні, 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 я така, ну, метрики, ну, стандарту, метрики, окей, відразу починаються.
Угу.
Які метрики, а як з ними працювати, а які ти знаєш, а які на практиці, можливо, використовувала. От, так само, коли там заікнулась про аудит, о, то ти прийдеш і будеш проводити в компанії аудит. Я така, а я ще, ну, це ж просто починаємо вивчати, що ви мене зразу так? От, тобто все, що ви проговорите, по всьому будуть проходитись. Тобто будьте готові, що якщо ви якусь тему зацепили, то готові її розвивати, цю тему, і відповідати на неї.
Угу.
Питали там, які очікування в мене від роботи, чим би я хотіла займатися більше, тому що в мене, от, наприклад, була співбесіда на HR-дженераліста. Я розумію, чому мене не взяли на нього. У мене, ну, реально для цієї посади було дуже мало досвіду. Але мені запропонували замість цієї посади посаду рекрутера. І як для старту, з моїми знаннями, це була класна пропозиція. Дуже багато чого питали от саме по дженералісту, а якщо брати, коли ми вже домовились, що ми розглянемо посаду рекрутера, там вже трошки менше, от, тому що менший охват. Але все одно дуже багато питань про метрики, дуже багато питань про те, як наймали персонал, на що звертали увагу принаймні, який саме персонал наймали, це технічні працівники, це керівні посади.
Угу.
Головне просто впевнено відповідати.
Да, мені здається, тут ще важливо, знаєш, підготуватися, та, до співбесіди.
Так.
В принципі, мені здається, що ти писала тоді в чаті таке, так, алярм, в мене намічається співбесіда, що робить? І ми тобі накидували просто в чаті курсу, що можна зробити.
Да.
Я тоді, здається, може, і писала, бо багато подібних у нас там ситуацій, що так, структурувати, прогнати. Женя, мені здається, куратор написала, так, можемо срочний созвон, <laughs> тестова співбесіда.
<laughs> Да.
Ми, знаєш, то буває, як неочікувано якусь дівчину запросять на побачення, і всі її подружки <laughs> починають. А в нас була, мені здається, з тобою схожа ситуація. Ми такі, так, все, Мабуть, що реально важливо підготуватися, підготувати ті питання, бо реально буває таке, що людина приходить на співбесіду зі своїм досвідом і просто щось вилетіло з голови. Ну, так буває.
Та.
І тут ще, мені здається, важливо, що, типу, розслабитися трошки і признати, ну, там, або якщо щось забула, або якщо це було 100 літ назад, то його, можливо, краще і не вказувати, та? Якщо ти не готовий про це говорити. І мені здається, от те, що ти розказала, можна використовувати в іншу сторону як лайфхак. Якщо ви хочете про це говорити, зачіпайте ці теми, говоріть про них, ви про них будете питати, і ви будете виглядати більш компетентними в цьому розрізі.
Да. Та, а ще така немало важлива порада – це до цієї всієї структури, там, скажімо, вашої співбесіди дати питання максимально просто детально розпитати про обов'язки, про умови, які компанія надає, там, плюшки, графіки роботи, чи працюють свята, які умови працевлаштування, тому що в мене дуже часто саме ці питання просто вибивались з голови. Тобто якийсь фокус був прям на обов'язки, на свої скіли, на те, що пропонують, і оці базові речі, вони просто вилітали, і ти забуваєш про них запитати. Через те я просто собі в замітках зробила структуру, там розказати про себе, потім про свій досвід і потім базові оці питання. І я розумію, що я їх не забуду тоді просто запитати.
Все, треба, знаєш, такий резюме, що не нехтуйте підготовкою.
Так.
Це дуже важливо. Хотіла ще запитати у тебе про ресурси, які ти використовувала. Тобто, от у тебе було там 5 співбесід, через які ресурси ти шукала їх?
Це чат курсу, звичайно ж, та. І стандарт роботи UA Work UA. Я не виставляла своє резюме, я самостійно переглядала. От, так як я не дуже активно шукала, я вирішила поки що не виставляти. Мені здається, навіть на роботі були більш навіть такі цікаві,
На роботу UA.
більш цікаві вакансії, і, якщо я не помиляюсь, це дві співбесіди саме були з роботи.
Я просто, знаєш, хочу ще проговорити, що зараз в цілому багато є ресурсів для пошуку роботи. І мені здається, коли ти знаходишся в тому, щоб знайти собі класне місце, саме от з ціллю перейти, та, в якусь компанію, знайти собі можливість, то треба використовувати по факту всі ресурси. Та. Якщо в тебе є навчання, можливо, там, навіть якщо немає там гілочки з вакансіями, та, як у нас, то, можливо, просто хтось шукає когось, або знає, ну, якийсь нетворкінг використати, або ви в якійсь спільноті, або там є LinkedIn, якісь соціальні мережі ще. Тобто використовуйте просто всі ресурси по максимуму і не нехтуйте джоб-сайтами, тому що це ніколи ти не знаєш, що можна де знайти, де зустріти. Можливо, ви сходите на одну співбесіду, і це призведе до якоїсь співпраці, тому точно треба використовувати все і не нехтувати тим, що, здається, на перший погляд може бути не таким, знаєш, привабливим. Історія склалася так, що, поправ мене, що я поділилася вакансією, ти на неї відгукнулася і зразу пройшла співбесіду буквально через там пару годин.
Так. Та через годину це була онлайн-співбесіда з HR-директором, і ми вже на цій же співбесіді вже домовились про наступну в офісі.
Клас, і ти отримала офер, це було прямо супер динамічно, співпраця у вас не склалася.
Так.
Які загалом ти для себе, знаєш, критерії тобі важливі при виборі зараз роботодавця, при співпраці, на що звертаєш увагу?
Угу. Я чітко для себе зрозуміла, в яких сферах я б хотіла працювати, в яких категорично не хотіла б. Для себе також вирішила, що, ну, так як я проживаю в Києві і з лівого берега їздити на правий кудись прям в кінець, я також не готова, тобто економити свій час, тому що час – це також, ну, дуже важливий, відпочивати собі також потрібно давати. Я для себе виокремила там якісь базові цінності, на які я хочу звертати увагу в компанії. По-хорошому, так, побільше дізнатися на співбесіді саме про колектив, як спілкуються, взагалі, які є там неформальні зустрічі і все тому подібне, тому що це також немало важливо.
Угу.
Від колективу дуже багато чого також залежить. От, і це, напевно, основні такі пункти, які я для себе там виокремила, якщо не брати до уваги саме обов'язки по посаді.
А мені цікаво, знаєш, так на завершення трохи про цю впевненість. Ти сказала, що вона виникала в процесі, та, проходження, і мені здається, що, знаєш, треба зробити перший крок, але, можливо, ще щось на неї вплинуло, та, можливо, ти щось можеш порадити, щоб її трохи розкачувати, та, колегам, можливо, якась є порада.
Угу. Ну, дивись, це не так, як прям правило, але от як ти казала, що дівчинка з тобою пройшла співбесіду, після неї пішла плакати. От.
Це не завжди так відбувається.
<laughs>
<laughs> Ні, може, просто не всі признаються, я думаю.
Можливо, та. От так робити краще не потрібно, сприймайте це як роботу над помилками. Окей, зараз щось не склалось, візьміть, проаналізуйте це, що саме не склалось, де провалилось там, провалилось на питання з метриками. Значить, потрібно повторити цей матеріал, щоб бути більш впевненіше на наступну співбесіду. Там щось не так ляпнула трошечки, там десь невпевнено відповіла.
Просто проаналізуйте цю співбесіду і зробіть з неї свої висновки.
Угу, класна порада.
Ну, якщо тут не вийшло, на наступну ви собі там виписали, що саме не вийшло, і ви будете розуміти, на що потрібно звернути більш увагу, щоб бути більш впевненим. То не падати в цю яму отчаяння, а, ну, робити якісь свої висновки.
Супер, супер. Ну, нас ще з тобою чекає співбесіда, да?
Так.
<laughs> По результатам курсу. Я, до речі, от про аналіз. До мене на співбесіду приходять дівчата, які вже там влаштувалися під час курсу, і я кажу, чого ти прийшла? Навіщо? Ти вже з роботою, навіщо ще співбесіда зі мною? Деякі люди кажуть, що типу проходили в якісь там топ-пріоритетні компанії для себе, але не пройшли. І просто цікаво було мій погляд, чому. І ми з ними розбираємо, аналізуємо, і за рахунок цього ще аналізу плюс зворотнього зв'язку також стає більш зрозуміло. Але от про аналіз взагалі круто, і мені здається, що от думка основна цього відео, мабуть, спочатку я собі ставила за мету сказати, що це не страшно і це треба робити, це одна з частин і складових розвитку, але в мене змінився фокус на те, що основна думка про те, що кар'єра це те, чим можна управляти, та? Тобто від тебе залежить, де ти зараз знаходишся. Є всі інструменти, навчання, розвитки, співбесіди, нетворкінги і так далі, але це та річ, якою можна управляти, і якщо ти ставиш собі за ціль, ти готуєшся, ти аналізуєш, тобто ти робиш це таким процесом, яким ти керуєш. От коли ти цим управляєш, тобі стає зрозуміло, що я тут в центрі цього процесу, а не просто якась там частинка, яка загубилась у вирі всього, що відбувається.
Так. Я повністю згодна з всім тим, що ти сказала. Та й, в принципі, це дуже класно аналізувати себе, аналізувати свої якісь дії, тому що це реально допомагає розібратися з своїми помилками. От. І, ну, навіть я реально для себе зрозуміла, що я тепер буду хоча б раз в рік ходити на співбесіди. <laughs> Навіть з роботою.
Да, і часто, часто не потрібно, це реально тренує.
Так.
Ти знаєш, я тобі дуже вдячна за це невеличке відео, тому що мені здається важливо, коли не тільки я кажу про це, а й люди, реально колеги діляться своїм досвідом, тому що треба зрозуміти, що у нас усіх дуже схожі страхи, дуже схожі проблеми, але тим, що ми будемо відкритішими, ділитися цим, передавати досвід, я впевнена, що комусь, кому це потрібно було почути, ми допомогли цим відео. Тому я тобі дуже-дуже дякую.
Дякую тобі за таку можливість. І я сподіваюся, що ми дійсно цим відео комусь допоможемо розібратися.